Кожного дня ми робимо спроби для того, щоб була допомога армії. В п'ятницю ми були в Сумах, передали на 30 мільйонів гривень десантним, танковим бригадам, бригадам сухопутних військ, полкам сил спеціальних операцій, батальйонам управління, логістики, хлопцям, які боронять кордон України з Курською областю. Вчора ми передавали спеціальному центру Генерального штабу, спеціальному 12-му центру комплексу Ай-Петрі. А сьогодні ми передаємо 8-му корпусу десантно-штурмових військ техніку, комп'ютерну техніку, зарядні пристрої. І головне, щоб це було кожен день.
Вантажівку для перевезення особового складу, для доставки боєприпасів, принтери. Теж для нашого підрозділу вона дуже необхідна. Планшети, зарядні устройства до них. І багато чого функціонального, те, що нам на даний час потрібно і без якого ми в даний момент, в даний час не можемо обійтися. Дякуємо вам за поміч.
З приємністю згадую, що я стояв у витоків створення 7-го корпусу КДШВ. Зараз дуже важливо для нас допомогти 8-му корпусу. Хочу подякувати партнерам, бо зараз дехто їх там сварить, дехто розводить істерію. Нам партнери зараз допомагають не тільки технікою, озброєнням і не тільки Сполучених Штатів, а полагають дуже важливим інформацією, досвідом, розвідданими і багатьма іншим. І все це ми робимо не завдяки, а попри. Попри те, що влада перешкоджає нашій роботі, попри те, що влада блокує рахунки, і це при тому, що влада не має жодних підстав для того. Пройшло більше 2 місяців. І влада настільки розгубилася, коли вона не може пояснити, а в зв'язку з чим були запроваджені санкції. Ви не проти мене запровадили санкції, ви проти них запровадили санкції, проти наших воїнів. Кожен, хто причетний до незаконного блокування, врешті-решт понесе відповідальність. А ми робимо спробу, щоб наблизити мир. Ми робимо спробу для того, щоб активізувати переговори з партнерами і ту провальну місію, яку допустила команда знаменита 5-6 менеджерів, нам з вами збирати каміння. Ми їх зберемо. І буде мир в Україні, і Україна буде збережена. Богозбережена країна наша. Христос воскрес!